Благодійний захід на підтримку Зе Ес У. дев'ятнадцятого серпня у Варвинській громаді стартував благодійний ярмарок, приурочений річниці волонтерської організації «Сильні волею».
Ярмарку ми присвятили тому, що хочемо зібрати кошти для наших військових, для наших варенчан на автівку. Автівки зараз вони як розходний матеріал, так що вони постійно потрібні. І ми плануємо і думаю, що це нам вдасться. Зберемо кошти на авто.
Вже рік волонтери підтримують земляків, які боронять Україну в найгарячіших точках. Сублімати сильних волею вже стали своєрідним брендом на передовій. Майже сто сімдесят тисяч порцій гарячої страви для захисників – такий рекорд волонтерів на сьогодні.
За рік нашої роботи, да, ми зробили двадцять чотири тисячі сухих наборів, які практично всі передали на фронт. А це є сто шістдесят шість тисяч готової гарячої страви. Тобто, ну, уявіть, да, які, ну, для нас це велика, велике досягнення.
Дуже символічно, тому що сьогодні, як ви знаєте, Всесвітній день гуманітарної допомоги, а «Сильні волею» якраз і займаються гуманітарною допомогою. Тож це дуже символічно, я впевнена, що довго і довго їхня організація буде жити, а ми будемо допомагати. Ми і так допомагаємо, підтримуємо. Я впевнена, що з нашою допомогою буде довго і довго жити і процвітати громадська організація «Сильні волею». Ми пишаємось ними.
Благодійний ярмарок – це декілька локацій. Військова. Тут кожен мав змогу на наочному прикладі навчитись збирати та розбирати автомат. Дитяча локація – це патріотичні малюнки. Лекції з дотримання правил безпечного поводження з невідомими предметами.
Військову тематику, тобто буде, плануємо зробити для старшого покоління дітей розбір, збір автомата, показ зброї, показ небезпечної зброї від Де Ес Ен Ес, тобто те, що небезпечно чіпати, те, що не можна брати там до рук, щоб діти то також мали уяву про це.
Ну, дуже важливо, щоб для громадськості були, бачили, що не тільки там, де прифронтові зони, розуміли, що в нас в державі йде війна. О, і, ну, і для цього зорганізували виставку, щоб, ну, в основному дітки цікавляться, що таке зброя. Ми так трошки їм наглядно розповіли, що таке це не іграшка. На даний момент у нас така реальність, треба розуміти і вміти користуватися.
У зоні відпочинку смакували гарячим українським борщем. Таким чином учасники ярмарку тестували продукцію волонтерів «Сильних волею».
Ось тут представлено все насушена наша продукція, яку ми використовуємо. Це бобові, це цибулька, морква, пету, це петру, тут, капуста вон внизу. Ви можете спробувати, ось яка смачна Бурячок і морква сушені.
Ярмаркова зона об'єднала представників Варвинської, Срібнянської громад. Учасники благодійного заходу презентували продукцію власного виробництва. Всі разом, і дорослі, і діти, робили благородну справу – донатили на Збройні сили України.
Наші дітки, вони вже ростуть патріотами, бачачи, що відбувається в країні, як їх папи, мами воюють з нашим ворогом. Ну, а ми, так сказати, в свою чергу теж проводимо роботу, допомагаємо нашим захисникам. До цього, бачите, долучаються дітки, вони з задоволенням донатять, приводять сюди мам за ручку, пап. Так що, я думаю, патріотизм – це в кожній родині, в кожній дитині, в кожній сім'ї.
Дуже важливий. Ви знаєте, і для діток, я сина привела. В першу чергу військовим, хай себе оберігають, волонтерам міцного здоров'я, вони допомагають дуже багато в чому. Всього-всього, щоб закін... швидше закінчилася ця війна.
Долучилася до благодійного ярмарку й волонтерська спільнота з Озерян. Жінки презентували продукцію, вироблену своїми руками. Енергетичні батончики, мило, смаколики. Участь у заході для волонтерок – це перш за все підтримка воїнів-захисників.
Кожна копійка зараз дорога, за яку ми зможемо, ми зараз як е, після ярмарку, то ми за ці кошти зможемо придбати необхідне для наших захисників. Ну, наприклад, той самий сушкар чи сухі душі. Ну, а також інгредієнти для приготування, яким ми, у нас направлення на енергетичні батончики. То ми надіємося, що захід пройде добре і в нас буде можливість допомогти нашим хлопцям.
Підтримали захід волонтерської організації «Сильні волею» і меценати, які постійно допомагають волонтерам у їхній благородній справі. Це представники аграрних компаній, бізнесових структур. Їм були вручені подяки від «Сильних волею». Самі волонтери отримали відзнаку від Варвинської селищної ради за активну громадську позицію, допомогу Збройним силам України. За дві години, стільки тривав ярмарок, Варвинська громада зібрала дев'яносто дві тисячі гривень. Найближчий час на передову волонтери передадуть все необхідне. А ще наші захисники залюбки смакуватимуть ноу-хау сильних волею субліматами, паштетом, копченим салом та лінивими голубцями.